Всім доброго дня! Покажу вам своїх пташок, як вони чудять. Що дивиться шкодник? Це її улюблене місце. Щось видивлюється сама на себе. Красуня. Ага, яка красуня. Пташка, ти як метеор, то тут, то там. Саша і Даша. От такі вони. Бешкетники. Ану розказуй, що робила сьогодні. Шкода мала. Бігає туди-сюди, як павучок. Павучок чи не павучок? Сховалась від мене. О, напали на мілок. Як вони це діло люблять. Трощити його з усіх сторін. А на дворі клята повітряна тривога. О, Даша проголодалась. І ця полізла за нею. Все повторює. Що та робить, а та повторює.
Ти вже тут? Даша. Павучок, ти вже тут? Пташка, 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 пташка. Сашка, пташка. Чи Дашка, чи Дашка, чи Сашка. Дві пташки. Де ви є? Ховаєтесь? Щось розказують, розказують. Кажіть, де були сьогодні. А, он де, конечно. Там вони люблять посидіть і погризти. І що ми там робимо? Дві шкоди. На кондішку вже не лазять, бо там уже прегради стоять. А тут ще ні. Ох і шкоди. Куди полізла? Скинь мені ще картину, буде тобі діло. Що ми там робимо? Я все бачу. Ох і шкода. О, друга прилетіла. Зараз на пару будуть гризти. Ви мені вже цю картину скоро на молекулу розберете. Диви, диви, що робить. Ото вже акробатка. О, на пару. Дві шкоди. Ано, ано. Альпіністка.
Лавина мгновенно перекрыла всем, кто оказался у нее на пути.
Ох, і актриси.
Но в этот раз всем повезло.
Оно, шпари, і туди, і сюди. Що, не виходить посидіть? Е-е. А тут точно виходить. Ох, подобається це місце їй. Ага. Спугнув? Ти вже там? Шкода мала.
А ну, кажи. Кажи що-небудь. Ага, диви, балакуча яка. Ну все, до наступної зустрічі.